Літій, літій і ще раз літій. І ніякої денацифікації. В Україні запаси літієвих руд категорії С1 лише у родовищі Шевченківське на Донеччині становлять 5,67 мільйонів тонн, а категорії С2 – понад 8 мільйонів тонн. Обсяги запасів літію на Росії – 1 мільйон тонн. Ото вдумайтеся, на Росії тільки 1 мільйон тонн, а у Донецькій області лише понад 13 мільйонів тонн. «Донбасс независим!» – кричали вони. Ну, ви розумієте тепер, чому. А тепер стежте за руками і за цими картинками. До речі, фактично проголошуючи війну Україні, рашистський цар не говорив про те, що влітку 21-го року Київ підписав з Євросоюзом меморандум про взаєморозуміння про стратегічне партнерство по сировині, який передбачає сприяння організації виробництва літій-іонних акумуляторів. Не говорив, напевне, забув. А як на рахунок того, що літієві родовища знаходяться у населеному пункті Шевченківське Донецької області, неподалік Вугледару, а копальня Крута Балка у районі Запоріжжя, між Маріуполем та Бердянськом? Теж не згадував про це, правда? Дивно. Але ж, як бачите, вони вже ото чомусь рахують, скільки зароблятимуть на літії, якого в них менше, ніж в Україні. Магія чи що? Нагадаю, нещодавно, 10 серпня, видання The Washington Post написало про те, що Росія окупувала найбагатші корисними копалинами території України. Прохання звернути увагу на те, що так звані страшні утиски російськомовних якимось магічним способом пов'язані з родовищами корисних копалин. Чи може я параноїк і це просто збіг? Совпаденіє? Не думав. Більше того, зверніть увагу на скріншоти оцього ГРУшника їхнього. Він ледь не прямим текстом заявляє про те, що заради літію все і починали, аби він не дістався США. От цитата. «Росія запобігла захопленню покладів в Україні». Вау! Треба ж таке. І жодної російської мови він не згадує. Мораль. То звідки ж у вас зайвий літій взявся, га, рашисти? Він на деревах не росте, якщо що. Підказати, у кого скримздили, чи самі зізнаєтесь? Драні лицеміри. Слава Україні! Після перемоги за все заплатите. Угу.